Яку валюту українцям краще купувати сьогодні? Що варто знати тим, хто хоче інвестувати, та які сектори для інвестицій найбільш привабливі в Україні сьогодні? Як Дональд Трамп наближає світову кризу та чому українці опинилися поза ринком золота? На ці та інші питання нашому каналу відповів директор з інвестицій і голова офісу R&D Capital Times Артем Щербина, якого я зустріла в кулуарах інвестиційної конференції InvestTalk Summit у Києві. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео.
Дуже гарне питання, тому що багато хто звертається з запитом, як почати, і основний, напевно, такий стопор, да, перед цим – це певна невпевненість у собі. Тому, звісно, що для початку інвестування, для початку цього шляху треба, ну, як мінімум, мати хоча б певні фундаментальні знання, хоча б зрозуміти, як це правильно інвестувати, які платформи існують, що таке брокери, ну, тобто, як діє інфраструктура, тому що для всіх відомо, що таке банки і як вони працюють, а що таке інвестиційний світ, це вже така якась дуже сіра, сіра, сіра для всіх схема. Тому це перше. А друге, вірити в те, що у вас вийде. Тому що якщо починати все поступово, цей шлях інвестицій, да, то для вас тоді буде все одно, там, сьогодні дорого чи дешево, та, який актив вибрати і так далі. Ви поступово входите в цей ринок, поступово розумієте, як він себе веде, і це найкращий досвід, який ви можете отримати. Тому ось бути впевненим в собі, мати певні знання початкові і не боятися це починати. В Україні був період, коли ринок внутрішній, локальний, дуже непогано розвивався. І на цьому ринку виросло дуже багато цікавих людей, інвесторів. Мій особистий досвід формувався саме в Україні. Але зараз немає того інструментарію, щоб український інвестор зростав в Україні як інвестор, да, отримав той досвід, той класний досвід, якісний, який можна отримати на глобальних ринках. Тому, напевно, в Україні треба просто розширювати програми навчання, причому на глобальному ринку показувати якісь реальні кейси, щоб компанії інвестували в це навчання, так, щоб вони обучали не тільки свій персонал, а й своїх клієнтів. І тоді оця от різниця у фінансовій грамотності професійних гравців на ринку і інвесторів, вона буде зникати, да, і тоді всі на рівних будуть розуміти: окей, чому такі умови інвестування? Ага, я тепер знаю, як то можна зробити, чи варто мені, не знаю, використовувати послуги якогось брокера, чи я можу самостійно. Так? Тобто ось оцей, напевно, цей нівелювання оцієї різниці у фінансовій грамотності розуміння ринку і може допомогти там українському інвестору зростати і отримувати правильний, якісний досвід.
Ну, в Україні інвестування в війну — це, звісно, дуже така питання зірочкою, знаєте. Тобто є українські цінні папери, це облігації державні. Вони дають фіксований дохід, гривневий в основному. Та, ну, це нормально для тих, хто любить і розуміє, що таке депозити, да, для них альтернатива — це прекрасно. Для тих, хто хоче все ж таки інвестувати в бізнес-проекти, да, ну, в Україні є сегмент, який абсолютно класно розвивається і буде розвиватися, це Defense Tech, да, оборонна промисловість. Але це такий сегмент досить закритий, але хто має туди доступ, хто має розуміння, як туди проінвестувати, прошу. Це дійсно той сегмент, на якому, можливо, сама Україна буде будувати своє майбутнє економічне. Фінансова сфера, чому б ні? Фінансова сфера, є багато фінансових продуктів, які розвиваються, в тому числі в Україні, які там основою якої є, можливо, нерухомість, можливо, це якісь там кредитні ресурси і так далі. Тобто потреба в економіці є в фінансуванні, в ресурсах, да, і є багато-багато проєктів, які на цьому розвиваються. Це теж один шлях, куди можна інвестувати. А все інше, мені здається, що це вже питання бізнес-рішень. Тобто, чи варто мені інвестувати, наприклад, в логістику як бізнесу і розвивати? Так, варто. Як інвестор, тут треба дивитися на умови. Так. Тобто це вже питання іншого трошки порядку.
А зараз невеличка пауза, і я вам розповім дещо цікаве. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на Ромі 2025. І це ваш шанс. Понад 20 експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція Ромі 2025 – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані. Повертаємося до розмови з Артемом Щербиною. І у другому блоці він розповідає про тарифні війни, валюти та золото.
Ну, маємо розуміти, що Америка, в принципі, з квітня, по суті, почала таку дуже агресивну тарифну політику проти всього світу. Тут не так Європа чи інші країни. А задача зрозуміла з точки зору американського споживача і американського президента. Я хочу вибити для себе, вибити — це реально гарне слово для цього, так? Вибити для себе, для своєї економіки найкращі умови торгівлі з іншими країнами. Але, на жаль, чи не на жаль, але він, мені здається, програє зараз в тому, що він це вже робив і в першу каденцію. І зараз багато країн вже розуміють, що може статися, і готові до цього. Да? І тому тут, знаєте, тут він або економіка Америки скоріш програє в цьому плані, тому що не отримується оцей типу, ми вам дуже погано робимо, ви нам даєте гарні умови, і ми тоді дружимо. Да? А погані умови тепер йдуть і в зворотньому напрямку. Тому дійсно для глобальної економіки це дуже такий дзвіночок, дуже небезпечний. Вже багато великих інвесторів, економістів кажуть, що ми там опинимось в дуже сильній кризі, яка якраз, до речі, дуже схожа, можливо, буде на ковідний час. Чому? Тому що в ковід що сталося? Позакривалися там, умовно, порти, і товари перестали їздити туди-сюди, і все. І відбулася просто дефіцит товарів, інфляція і так далі. То зараз іншим методом, але відбувається те саме. Закриваються торгові відносини, перестають рухатися товари, так, і на цьому виходить, програють, ну, майже всі в даному випадку. Але це ми побачимо, ефект все ж таки побачимо там на горизонті ще півроку, я думаю, тому що макроекономіка реагує на певні речі не швидко. Не швидко, як і інфляція і так далі. Тому це ще те, що нам буде, ми ще побачимо і відчуємо всі, що це буде з глобальною економікою. Все йде до того, що дійсно глобальна криза можлива. Це там наступний рік, наприклад, да? Але вже зараз починається питання, і воно актуальне саме окремо для американської економіки, яка довгий час була локомотивом світової. Та? Чи не відбудеться якесь агресивне сповільнення цієї економіки, тому що от перший квартал вже показав, вони вже офіційно доповіли, що вони в мінусове ВВП. Цей квартал, можливо, витягнуть, тому що, ну, дійсно там вони з експортом, з імпортом поборолися. І це. А от що далі? Да? Чи споживач витримає такий зміну, да, зміну взагалі товарної групи, зміну цін, як мінімум. Да? Ну і американська економіка – це, звісно, економіка споживання. Ну і виходить, що інші країни, да, чи Європа, да, зможе... Європа вже почала зростати, вона почала стимулювати себе сама, але знову ж таки, це економіка, яка експортує свої товари. Та? І тут виходить основний споживач, каже, ні, сорічки, двері зачиняються, або ви не все можете. Ну, тому да, тому ці процеси, вони не пройдуть просто так. Ми побачимо в майбутньому, найближчому майбутньому дійсно погіршення економічної ситуації.
Валютний ринок уже, він реагує, ну, як і компанії, як і фондовий ринок, реагують на економічні зміни першими, тому що це про реальні гроші. Та? А вже зараз, я думаю, українці бачать, що євро набагато сильніше зростає, ніж долар, і відносно гривні, якщо подивитися на глобальні ринки, це дійсно так. Пара євро-долар росте. Ну і звісно, що коли Америка, вона пропонує агресивні правила гри, і світ каже, ні, нам вони не підходять, ми не хочемо з вами торгувати на такому рівні, та, ми будемо зменшувати економічні відносини з вами, це дійсно зменшує попит як мінімум на долар. Та, ну, як мінімум, да, це перший фактор. І звісно, що я відмовляюся від долара, мені треба або своя валюта, або валюта мого торгового партнера іншого. І це може бути євро, японська єна, китайський юань і так далі. Тому зараз, да, цей рік, я думаю, долар буде слабким відносно інших зрозумілих великих валют. Тому і українцям, якщо є думка, окей, мені за гривню купити долар чи євро, то да, цей рік я би рекомендував дивитися на євро. Інвестувати у валюти, там, франк чи єна, це вже дуже специфічна ніша, мені здається. Тримати, ну, якщо ми кажемо про український інвестор, да, чи навіть просто споживача, тримати гривню в швейцарському франку в Україні якось дивно. Тому що навіть не так, навіть з точки зору інвестування, ну, що за франк можна купити? Ну, там не так багато компаній в Швейцарії, тим паче і доступ на швейцарський ринок далеко не для всіх. Тому ні, український інвестор або просто інвестор буде завжди оперувати доларом чи євро. Ну, можливо, в якихось там дуже специфічних моментах, там дійсно японською єною чи китайським юанем, але в основному це оця баталія між євро та доларом. Тому просто зараз, да, зараз єврові активи і євро набагато цікавіші, ніж долар. До золота вже приходить багато хто. Не знаю, не бачу, не знаю статистику по українському інвестору. Проблема тут інша. Український інвестор чи українець, який тут має капітали, ну, він золото купити і не може, по суті. Банківські метали зараз не продаються, заборона, ну не заборона, а є певні ліміти від Нацбанку. Тому, по суті, для українського інвестора, який тут знаходиться, золото, в принципі, недоступне. Ну, тобто його неможливо купити нормальним чином. А в світі так, в світі золото показує феноменальну динаміку вже третій рік. Це там середньорічне зростання вище 20%. Цього не було, напевно, з 70-х, коли золото відв'язало від долара. Це теж певна аномалія. Тобто золото так не повинно зростати. Але воно підґрунтя основне навіть не те, що це там актив, який захищає, а більше про те, що це актив, який геополітично в цих ризиках виявився Найбільш цікавим для центральних банків, для інших держав, які, по суті, ведуть себе або до торгових війн, або до реальних війн. І для них золото просто вони розуміють, що, ну, це та міра вартості, яка, напевно, не зникне ще багато-багато років.
До речі, повний запис конференції InvestTalk Summit ви можете купити з ексклюзивною знижкою від мене. Знижка на екрані, а посилання я залишу в описанні під відео. І ось таке питання: в якій валюті заощаджуєте ви? Пишіть ваші відповіді у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.